Пройшло майже 25 хвилин. Бачимо, зараз вузол відбору повністю закритий. Покажу зверху. Ось. Зараз закритий. Відбір не відбувається. От. Тут пусто. Тепер дивимося через 25 хвилин, як відпрацює автоматика. От, потужність ми маємо ту, що й мали, 1,2 кВт. Ось, стабільно. Похибка, ну, до 5 Вт, скажімо так. 5, там 10 було от вверху. Бачу, помилка. Зараз відбудеться відкриття вузла відбору для відбору голів. Все. І очікує команд тих, що я запрограмував. От. І бачимо, вузол відбору частково вже відкрито. І зараз у нас підуть наші голови. Коли прогріється, тут холодильник, о, вже став теплий.